Слава Україні! Сьогодні, шановне товариство, надибав таку річ. До декого з росіян дійсно стало доходити, що краще говорити в Україні, ніж на, тому що на можна отримати люлей. Але звернення буде дещо незвичним. Поговоримо сьогодні більше не про наші повсякденні справи, про них ви знаєте протягом цілого дня, читаючи телеграм-канал, переглядаючи новини. Поговоримо про Орду, про Московську Орду. Є декілька моментів. Ну, по-перше, у мобіків, не лише у мобіків, у всіх ординців, які прийшли в наші землі, є насправді три варіанти дій. Ну, перший варіант – загинути від наших Збройних сил України. Ви будете знищені нашим військом. По-друге, якщо ви будете тікати до себе на Росію, то шансів теж нуль. Ваші заградотряди кадирівців на Херсонському, наприклад, напрямку вже вас чекають і вже починають розстріли. Інформація від руху опору Південь Української добровольчої армії. А є третій варіант, і він насправді для вас найкращий – здатися у полон. Тут ми обіцяємо вам гарячий чай, хліб і поводження відповідно до Женевської конвенції. Це для вас найкращий варіант. Здавайтеся. Потім підете на Москву і виганяти Путіна. Ще один варіант, але вже зараз для колаборантів повідомлення, для тих, хто проживає поки що на території тимчасово окупованої Херсонщини, зокрема. Так от, дехто з них бачить, що відбувається на фронті, і вирішили, треба тікати через Крим або до Криму. Так от тут така фігня виходить, що ті, хто отримав так звані російські паспорти на тимчасово окупованих територіях, ну до Криму ще якось потрапляють, а з Криму на територію на Росії виїхати не можуть. У них там, виявляється, є якийсь секретний код у тих паспортах, де вони є людьми другого сорту. Ну, як кажуть, один раз зрадив, можеш зрадити і другий раз. Тому, тому отак, отакі неросійські новини для російських окупантів та зрадників. Ну, а ми з вами в Одесі продовжуємо працювати на оборону. І знаємо, що від нас в тому числі залежить спільна перемога і настання миру. Дякую, що поруч. Дякую, що пам'ятаєте, що Україна понад усе. Ну і, звичайно, слава нації, незламній та нескореній. І смерть ворогам. Тримаємо стрій разом до перемоги. І чорноморська посмішка, вона не просто так. Бо всі ми з вами любимо кавуни. Молимось за тих, хто у бою, режим інформаційної тиші, і нехай наш кавун ворогові в рота не влізе. Побачимось. Чекайте добрих новин. До зустрічі.